Донбас в оренду, скорочення української армії вдвічі та незрозумілі гарантії безпеки. Що не так з таємним мирним планом США та Росії? Сьогодні будемо з цим детально розбиратися. Моє шанування, я Максим Крапівний, і тут я аналізую міжнародну політику. З кожною годиною з'являється усе більше і більше подробиць нового, так званого секретного мирного плану, який начебто розробили Сполучені Штати Америки та Росія без врахування думки України та Європи. Давайте пройдемося зараз по найважливіших і ключових пунктах цього мирного плану і детально їх проаналізуємо. Тож пункт перший. Я б його назвав би «гроші за землю» або «оренда Донбасу». За даними видання Axios, одним із пунктів є фактичне визнання російського контролю над Кримом і всім Донбасом. Україні пропонують самостійно вивести війська з Донецької та Луганської областей, передавши їх під контроль Росії з подальшим створенням там демілітаризованої зони. <clears throat> Паралельно США пропонують заморозити лінію фронту в Запорізькій і Херсонській областях, але які саме території могла б потім отримати Україна в перспективі, не уточнюється. Як зазначає Axios, адміністрація Трампа виходить з логіки, що за нинішньої динаміки війни в Україні вона все одно ризикує втратити ці регіони, тому домовленість зараз може виглядати, на думку Сполучених Штатів, меншим злом. У запропонованому США мирному плані також йдеться про те, що Росія може перераховувати Києву орендну плату за фактичний контроль над Донбасом. Про це повідомляє The Telegraph з посиланням на джерела, знайомі зі змістом потенційної угоди. Газета характеризує описану схему фразою «гроші за землю». За інформацією джерел, угода передбачає поступку Україною контролю над Донбасом, при цьому юридично регіон залишатиметься частиною України. Розмір орендної плати, яку в плані пропонується перераховувати Росії в бік України, джерела видання не назвали. Зараз я вам описав <clears throat> те, як подають це засоби масової інформації, які спираються на свої джерела в Сполучених Штатах Америки. А тепер давайте нарешті проаналізуємо детально цей пункт. По-перше, добровільне виведення українських військ з Донбасу призведе неминуче до соціального вибуху всередині країни. На що, в принципі, і розраховує Путін. Адже йому не стільки важливі ці території, як те, щоб Україна посипалася зсередини, тому що він переконаний, що тил слабший за фронт.
Якщо на фронті не виходить досягнути своєї мети, він починає розвалювати суспільство зсередини і тероризувати його. І саме тому так атакує мирні квартали та намагається лишити без світла, води та тепла українців, щоб суспільство капітулювало. І от зараз, коли вкидається ось ця теза про те, що Україна має щось підписати і вивести свої війська з Донецької та Луганської областей, я ще раз повторюю, це повністю вкладається в логіку Путіна з точки зору дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. Ну ви ж приблизно уявляєте, що станеться, якщо Зеленський щось підпише або Верховна Рада підпише якусь угоду чи закон, чи ще щось, що стосується нашого офіційного виведення українських військ з цих територій. Ви прекрасно розумієте, який це буде соціальний вибух, як суспільство поділиться на два табори, які будуть обома руками відстоювати те, що треба це все-таки закінчувати, щоб не помирали люди. Потім буде друга частина, яка буде казати, навіщо наші родичі і близькі, і стільки українців полягло для того, щоб ми просто так віддали Донбас. І так далі. Ну це очевидно, що це вкладається в логіку Росії і до чого це призведе. По-друге, Зеленський мільйон разів казав, що просто так Донбас здавати не будемо. І дійсно в цьому є резон і підтримка суспільства. По-третє, що означає демілітаризована зона? Знаючи Росію, вона просто перемістить свої війська під кордони інших українських областей, ближче от сюди до центру, і незабаром нападе знову, але з більш вигідних для неї позицій. Ну це ж теж очевидно. Ну скільки вже не те, що років, а століть ми стикаємося в історії з поведінкою Росії, та навіть за останні десятиліття. І невже ніхто не усвідомлює, що якщо віддати оцей шматок Росії, то не буде там ніякої демілітаризованої зони, там будуть більш вигідні зайняті позиції висоти, з яких можна буде легше знову напасти на Україну. По-четверте, заморозка по лінії фронту у Запорізькій та Херсонській областях. От я нагадаю, що Росія записала ці області як свої в російську конституцію, а значить, за їхнім юридичним, придуркуватим уявленням ці території належать їй, тобто юридично все це частина Росії, це в Конституції у них записано, яка заморозка по лінії фронту, якщо Росія вважає, що ці території її, і це її конституційне суверенне право їх відвоювати. Розумієте, яка тут юридична колізія, що Україна вважає, у неї в Конституції ці території записані як її, як українські, а в російській Конституції ці території записані як російські.
От і все. І тому заморожувати там лінію означає відмовитися від своїх так званих суверенних територій. Це я зараз з позиції Росії кажу. По-п'яте, яка, вибачте, орендна плата Росії за Донбас? Плата за свою суверенну територію, внесену в Конституцію? Як? Це все одно, що орендна... Ви розумієте, що для росіян це все одно, що орендна плата, вибачте, за Москву чи за Санкт-Петербург. Так і є. От і Росія, от як Росія взагалі, як окупант і агресор, яка знищує вщент українські міста, буде щось платити, <coughs> вибачте, за їхню оренду? Ну це повне нерозуміння справжніх мотивів війни для Росії. Це я апелюю до тих, хто цей план створював. І я повторюся, Росії не потрібна територія, тому розмови і пропозиції про орендну плату взагалі недоречні. Ну яка орендна плата? Не будуть ці всі умови втілені в життя. І пропозицію, що юридично Донбас залишається за Україною, а фактично за Росією, ну, Росію це не влаштує через ту ж її конституцію. Це ми поговорили з вами про перший пункт. Орендна плата за Донбас. Ну просто дивина, дивина. Я читаю і я в шоці, як люди, які це створювали, наскільки вони некомпетентні, наскільки вони не розуміють, що вони створюють і так далі. Але насправді ми ще з вами дійдемо до кінця, і я думаю, що цього плану взагалі насправді не існує. От я вам такий спойлер наперед скажу, а пізніше, от зараз протягом цього блога, я поясню чому. Добре, давайте переходимо до другого пункту. Це і пункт стосується того, щоб армію скоротити вдвічі, українську армію скоротити вдвічі. Financial Times та Reuters зазначають, що план містить ще один вкрай суперечливий пункт – дворазове скорочення чисельності української армії. Окрім цього, обговорюється заборона на далекобійні удари, припинення іноземного військового співробітництва і заборона базування іноземних військ на території України. Ну, власно, що повністю збігається з вимогами Москви і те, що є найбільшим гарантом нашої незалежності, нашого суверенітету і того, що Росія, вибачте, не буде просуватися далі. Ой, все вище перераховано означає, що насправді Штати самі собі стріляють в ногу, якщо цей план існує, вони дійсно це щось придумали. Тому що Україна зі слабкою армією стає легкою здобиччю і стирається сіра зона між Росією та європейськими союзниками НАТО. Те, чим зараз є Україна. І цих союзників НАТО у разі посилення Росії, а вона неминуче буде посилена, якщо будуть втілені в життя оці пункти про скорочення армії і так далі. І Росія в такому разі неминуче нападе на Європу.
Це прямий стратегічний програш Сполучених Штатів Америки. Росія в такому разі нарощує свою потужність і абсолютно контролює союзника США у Східній Європі, тобто нас. Тому що ми без армії, без далекобійної зброї, слабкі. Теж абсолютна дивина. Третій пункт. Раніше Financial Times повідомляла, що план нібито також передбачає визнання російської мови державною та підтримку Російської православної церкви в Україні. <clears throat> Тут, я думаю, без коментарів. Очевидно, що переважна більшість пасіонарної частини українського суспільства ніколи не дасть, знову-таки, або Зеленському підписати щось, або Раді ухвалити відповідні зміни в законодавстві. Це ще одна пастка Росії, насправді, яка покликана на той же внутрішній розкол. Тому що очевидно, що знайдеться величезна частина нашого суспільства, яка скаже, що це треба повернути і російську мову, і церкву для того, щоб українці не помирали на фронті і в тилу. Звісно, через це Росія так само поверне свій вплив та своїх агентів на територію України та в мізки українців через російську мову, яку можуть визнати державною, ну, згідно цього плану, і повернення російської церкви. Далі. Ще один пункт. Якщо усі ці бажання Москви будуть виконані, то Україні б дозволили вести переговори із США та Європою про гарантії безпеки, щоб підтримувати можливе перемир'я. Тобто Україна має виконати усі ці божевільні вимоги, повністю стерти свій суверенітет та ідентичність, стати абсолютно слабкою підконтрольною Росії територією, і в обмін на це що нам пропонують? Можливі гарантії безпеки, можливі переговори із США та Європейським Союзом. І от що пишуть, що одним із головних елементів компенсації, які Сполучені Штати нібито готові запропонувати Україні, мають стати гарантії безпеки. Як пише оглядач The Telegraph Даніел Де Петріс, їхня мета пом'якшити заперечення України щодо інших пунктів та стримати Росію від відновлення війни у зручний для неї момент. По-перше, що їй воювати тій Росії, якщо ми абсолютно будемо підконтрольні їй? А по-друге, неминуче відновить вона війну.
Однак, за його словами, за словами цього оглядача The Telegraph, є серйозні сумніви, чи витримають ці гарантії випробування реальністю. По-перше, вони суперечать принципу Дональда Трампа «Америка насамперед», фактично нагадують обіцянку майбутнього вступу до НАТО. Обіцянку майбутнього вступу до НАТО. Ой, чим включення України під американську парасольку безпеки буде відрізнятися від пропозицій Києву членства в НАТО, рішення якого адміністрація США уникала 2 десятиліття? Бо це неминуче розлютить Росію і вимагатиме одностайного рішення всередині Альянсу. От запитує оцей оглядач Депетріс. Ну і абсолютно резонно запитує. <clears throat> Тобто, ви, українці, погодьтеся абсолютно на все, а ми подумаємо про те, які гарантії безпеки вам запропонувати. Може, такі, як Будапештський меморандум, запропонуєте нам гарантії безпеки. <clears throat> Окремі країни НАТО, як вважає Депетріс, можуть виступити проти, боячись бути втягнутими у прямий конфлікт. Ну, звісно, вони так і виступять, ну це ж очевидно. Ой, і найбільша невизначеність у готовності Сполучених Штатів Америки насправді реально виконати такі гарантії безпеки у разі нової атаки Росії. Це ніякі не гарантії безпеки. І як ми побачили, навіть п'ята стаття статуту НАТО – це теж не гарантії безпеки. Залітали вже російські дрони на територію європейських союзників НАТО, диверсії скоює Росія всередині цих союзників НАТО. І нічого, ви бачили, яка була реакція. Не факт, що будуть навіть своїх європейських союзників, які вже в НАТО, захищати. То хто буде нас захищати? А я скажу вам, хто буде нас захищати. Збройні сили України, чисельність яких хочуть скоротити вдвічі, далекобійна зброя, яку ми самі створюємо і якою з нами діляться наші союзники, і пекельні санкції, які вводяться проти Росії. Оце гарантія безпеки. Реальна. Аналітик також нагадує, що жодна попередня адміністрація США не розглядала можливості прямого зіткнення з ядерною державою заради України і не розглядатиме далі. От і все. За інформацією Reuters, Сполучені Штати Америки дали президенту Володимиру Зеленському зрозуміти, що очікують його згоди з основними пунктами плану. Джерела стверджують, що Білий дім тисне на Зеленського на тлі корупційного скандалу, який послабив його позиції. Водночас сам Зеленський послідовно відкидає ідею повної здачі Донбасу. Те, про що я вам говорив раніше. Ну, звісно, що в тому вигляді, в якому зараз є цей план, якщо він є, Ніхто нічого не буде підписувати, ніхто не буде ні на що погоджуватися. Ну я вам перерахував ці умови, ну вони просто божевільні. Це повністю російський план капітуляції України. Ну, повністю російський план капітуляції України. Ну, я просто не знаю, що насправді додати, тому що, ну от, це просто план, який з радістю транслював би Путін. А тепер давайте розберемося, хто ж створював цей план, хто його розробляв, хто ці генії дипломатії і вирішення міжнародних конфліктів. За словами високопосадовця з адміністрації Трампа, документ кілька тижнів готувався таємно, у тому числі у співпраці зі спецпредставником Володимира Путіна Кирилом Дмитрієвим. Над текстом працювали спеціальний представник Трампа Стів Віткофф, віце-президент Джей Ді Венс, державний секретар Марко Рубіо та зять Трампа бізнесмен Джаред Кушнер. Українська сторона, за даними джерел, не брала повноцінної участі у створенні документа. Її лише <coughs> я перепрошую, її лише ознайомлювали з загальними контурами, без письмових матеріалів і без можливості впливати на зміст. Ну, прекрасно. Ну, просто казка, просто мед для російських вух. Україну на контактах представляв секретар РНБО Рустем Умєров. За словами співрозмовників медіа, письмових пропозицій він не отримував, обговорення відбувалися виключно усно і з ключовими положеннями він не погодився. Ну і так само от міжнародна преса повідомляє, <laughs> чому план викликає сумніви. Ну, давайте я розкажу вам, чому план викликає сумніви. Я вже розказав абсолютно вичерпно. Давайте почитаємо, що пише от західна преса. Значить, вимоги до України є надмірними та політично неприйнятними. Дякуємо за очевидні речі. Низка пунктів повністю повторює позицію Росії. Та не низка пунктів, а всі пункти повторюють позицію Росії. Ой, запропоновані гарантії безпеки виглядають нечіткими та суперечливими. Вони не виглядають нечіткими та суперечливими, їх просто немає. Нам кажуть, ви спочатку все віддайте, капітулюйте, здайтеся, увійдіть під контроль Росії, а потім ми подумаємо над гарантіями безпеки. І знову таки, якщо це навіть не так, а над гарантіями безпеки будуть думати от безпосередньо під час узгодження всіх інших пунктів, то великі сумніви у мене, що це будуть хороші гарантії безпеки. Чому, я пояснив вам, якщо НАТО і Сполучені Штати не можуть захистити своїх європейських союзників вже існуючих НАТО, то чому це ми, ефемерний якийсь потенційний член незрозумілим статусом, вони будуть захищати? Де це буде записано? Де це буде врегульовано? Але якщо навіть це буде записано і врегульовано, де факт, що це буде працювати?
Ще один момент. План створювався, от пише західна преса, план створювався без реальної участі України. Ну так, звісно, ну як можна це робити без участі України і без участі Європи? Ну тобто два суб'єкти, ой, від яких теж дуже багато залежить. І без їхньої згоди нічого не буде. Тим часом Guardian наголошує, що проєкт дає Росії безпрецедентний вплив на військовий і політичний суверенітет України. Абсолютно справедлива заява. Видання зазначає, що Сполучені Штати Америки вже неодноразово заявляли про близькість до угоди, але кожного разу переговори зривалися через вимоги масштабних поступок Кремлю. А чим ці вимоги зараз не масштабні? Що змінилося? Росія топить за це з початку повномасштабного вторгнення. Абсолютно відверто про це говорить. І ви ж не погоджувались на це. Це я кажу, звертаюсь до Сполучених Штатів. Ви ж не погоджувалися на це. Чому ви зараз вирішили на це погодитися? Ой, пише Guardian, що цей план, ймовірно, буде сприйнято у Києві як капітуляцію. Ймовірно, мені так подобаються ці слова, ймовірно. Кореспондент Financial Times у Києві Крістофер Міллер коментує ще жорсткіше. Він каже, це рівнозначно капітуляції України, це просто максималістські вимоги Кремля. Правда. Financial Times нагадує, що мирні переговори останніх місяців зайшли в глухий кут саме через непоступливість Росії, яка, попри заяви про готовність до діалогу, не зменшила своїх вимог. Так і є, це те, про що я вам говорив трошки вище. Єдності немає навіть серед союзників Трампа. Наприклад, сенатор-республіканець Ліндсі Грем, це один з співавторів законопроекту про 500% мита і про ці пекельні санкції, так звані, проти Росії, які Трамп нібито хоче підписати. Він заявив NBC News, що не чув про цей план і додав: сподіваюся, що ніякого плану немає. Жоден план не спрацює, доки Путін не повірить у серйозність наших намірів надавати Україні значно масштабнішу військову допомогу. От Ліндсі Грем правильно все говорить. Абсолютно правильно. І тут, до речі, я його підтримую в усьому, навіть в його сумнівах, що такий план існує взагалі. Ну тому що цей план – це маячня. І саме тому у мене теж є сумніви, що він існує. Ну просто це ті вимоги, я ще раз повторюю вам, які були висунуті Кремлем вже дуже давно. Що зараз змінилося, незрозуміло. Медіа нагадують, що попередні спроби припинити війну, яку курував Стів Віткофф, також обходилися без участі України і завершилися провалом. Дійсно, топчуться на місці, нічого не відбувається. Водночас держсекретар США Марко Рубіо заявив, що мирний план Вашингтона щодо припинення війни в Україні спирається на пропозиції обох сторін конфлікту.
Дуже дивно це чути, що могла там запропонувати Україна. Що могла запропонувати в цьому контексті Росія, я вам прочитав. А що Україна, ну, дивина, дивина. Значить, що пише Рубіо в соцмережі X? Щоб закінчити складну смертоносну війну, таку як в Україні, необхідний широкий обмін серйозними і реалістичними ідеями. А для досягнення міцного миру обидві сторони повинні погодитися на важкі, але необхідні поступки. Я ж правильно прочитав, і ви так само почули. Ну, звісно ж, що я зараз тролю, але от у мене таке питання. Ви ж теж почули, обидві сторони мають піти на необхідні поступки. На які поступки тут йде Росія, у мене питання. І от Рубіо каже, саме тому ми розробляємо і будемо продовжувати розробляти список можливих ідей щодо припинення цієї війни, ґрунтуючись на пропозиціях обох сторін конфлікту. Ну, ми знаємо, що пропонує наша сторона. Продавайте нам більше зброї, посилюйте санкції проти Росії, а ми будемо відбиватися за допомогою Збройних сил України та своєї далекобійної зброї, знищувати нафтову інфраструктуру Росії та її військовий промисловий комплекс. І тоді, коли у Росії не буде можливості воювати, тільки тоді вона зупиниться. Що тут незрозумілого? От вся пропозиція. Ой, але я в шоці, от про які поступки взагалі йдеться з боку Росії. Ну окей, давайте так. Я так розумію, мова про те, що вона просто припинить бойові дії та повітряний терор. Вона зупинить війну, так? Зупинить бойові дії на якийсь час. Але ж є дуже важливий нюанс. Виконання нами та Заходом усіх цих пунктів не зупинить Росію, а лише розігріє її апетити, лише зробить її сильнішою, потужнішою, більш спроможнішою атакувати і далі як Україну, так і так званий колективний Захід. Якщо вам подобається контент, який я створюю, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, прокоментуйте. Я бажаю вам витримки, сил і удачі.